Чи відчував ти коли-небудь, як твоє серце калатається від новини, яку ти щойно побачив? Як твої руки тремтять, коли ти гортаєш стрічку, повну тривог? У березні дві тисячі двадцятого року людство пережило щось неймовірне. За три тижні мільярди людей добровільно замкнулися у своїх домівках. Вони перестали обіймати рідних. Вони почали боятися повітря, яким дихають. Дослідження університету Джонса Гопкінса показало, сімдесят вісім відсотків людей змінили свою поведінку не через особистий досвід хвороби, а через інформацію, яку бачили на екранах. Це не була випадкова паніка. Це була технологія. Страх – найдавніша і найефективніша зброя контролю, яка існує. Її не потрібно заряджати, її не потрібно цілити. Вона запускається одним словом, одним образом, однією цифрою. А хтось давно навчився нею користуватися. Сьогодні ти дізнаєшся, як саме. двадцять сьоме лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Берлін. Палає будівля Рейхстагу. Вогонь видно за кілометри. Потрібні надзвичайні повноваження. Потрібен контроль. Потрібна безпека. За шість місяців дев'яносто п'ять відсотків німців підтримували режим, який знищить мільйони. Як це сталося? Йозеф Геббельс, міністр пропаганди, знав одну просту річ. Наляканий народ не думає. Він підкоряється. Герман Герінг, другий за впливом нацист, пізніше зізнався під час Нюрнберзького процесу. Його слова варто запам'ятати назавжди. Народ завжди можна змусити виконувати волю лідерів. Це просто. Скажіть їм, що на них нападають, і звинуватьте пацифістів у браку патріотизму. Він не винаходив цю технологію, він просто використав те, що працювало тисячі років. Страх перед зовнішнім ворогом завжди створює внутрішню єдність, а єдність означає контроль. Радянський Союз майстерно володів цим мистецтвом. Вороги народу – цей термін звучав щодня. Шпигуни, диверсанти, зрадники – вони всюди, вони поруч. Можливо, це твій сусіда, можливо, твій колега. Результат – люди доносили один на одного. Батьки боялися власних дітей. Думка ставала злочином ще до того, як її вимовляли вголос. Це не історія минулого, це архітектура страху, яка працює досі. Від червоної загрози до війни з тероризмом, від пандемій до кліматичних катастроф. Змінюється лише обличчя ворогів. Механізм залишається незмінним. Створи загрозу, посили її, запропонуй захист, отримай владу. Але чому це працює так ефективно? Чому мільйони розумних людей раз по раз потрапляють в цю пастку? Відповідь прихована в нашому мозку. Твій мозок – це поле битви. Дві сили борються за контроль щосекунди.
Перша – амігдала. Маленький мигдалеподібний орган глибоко в мозку. Вона відповідає за страх. Вона древня, вона швидка, вона не думає. Друга – префронтальна кора, передня частина мозку. Вона відповідає за логіку, вона аналізує, вона зважує, вона повільна. Коли ти бачиш загрозу, амігдала реагує за дві десятих секунди. Префронтальна кора вмикається лише через шість десятих. Це означає одне. Емоція завжди перемагає логіку в першій битві. Нейробіолог Joseph ledoux з університету Нью-Йорка присвятив життя вивченню цього механізму. Він довів просту річ: амігдала отримує сигнал про небезпеку по двох шляхах. Перший – швидкий і брудний. Він йде напряму від органів чуття, минає кору головного мозку, не перевіряє факти, просто кричить «тікай». Другий – повільний і точний. Він проходить через кору, аналізує інформацію, приймає рішення, але він запізнюється. Завжди. Це еволюційна особливість. Наші предки, які зупинялися подумати перед хижаком, не залишили нащадків. Дослідження Стенфордського університету дві тисячі дев'ятнадцятого року показало щось моторошне. Коли люди перебувають у стані стресу, активність префронтальної кори падає на сорок відсотків. Водночас активність амігдали зростає на шістдесят відсотків. Простіше кажучи, під час паніки ти буквально тупішаєш. Ще одне дослідження. Університет Каліфорнії. Учасникам показували новини про терористичні атаки. Потім просили вирішити логічні задачі. Результат: сімдесят три відсотки помилок там, де зазвичай їх не було. Страх фізично вимикає твою здатність мислити критично. Але найгірше не це. Коли префронтальна кора вимкнена, ти інстинктивно шукаєш того, хто скаже тобі, що робити. Будь-кого, хто виглядає впевненим. Будь-кого, хто обіцяє безпеку. Саме тому наляканий натовп завжди шукає вождя, не найрозумнішого, найголоснішого. І хтось це знає. Хтось давно навчився натискати на цю кнопку в твоєму мозку. Методи відточені до досконалості. Людина більше боїться невідомого, ніж реальної загрози. Це не філософія, це нейробіологія. Дослідження Мічиганського університету довели просту річ: коли ти знаєш, що станеться щось погане, твій мозок адаптується. Коли ти не знаєш, він переходить у режим постійної тривоги. Згадай одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Терористичні атаки сталися раз, але наступні роки американці жили в очікуванні наступного удару. Коли? Де? Як? Невідомість страшніша за факт. Уряд США запровадив систему кольорових рівнів загрози.
Жовтий, помаранчевий, червоний, ніколи зелений, ніколи синій. Завжди якась загроза, завжди десь, завжди можлива. Психологи називають це станом постійної гіпервігілентності. Твій мозок не може розслабитися, він шукає небезпеку всюди. А коли шукаєш, знаходиш, навіть там, де її немає. Дослідження показало, люди, які жили під постійною загрозою терактів, на п'ятдесят вісім відсотків частіше діагностували у себе симптоми хвороб. Нереальні хвороби, симптоми. Невизначеність робить тебе хворим фізично. двадцять чотири години новин. Цілодобово, без зупинок. Одна й та сама історія повторюється десятки разів. Ранок, день, вечір, ніч. Знову ранок. Це не випадковість, це психологія повтору. Коли ти бачиш щось багато разів, твій мозок вважає це частим явищем. Психологи називають це ефектом доступності. Якщо інформація легко згадується, вона здається поширеною. Приклад. Авіакатастрофи. Вони транслюються тижнями. Кожен кадр, кожна деталь, кожна сльоза родичів. Результат – люди бояться літаків більше, ніж автомобілів. Хоча статистика жорстока. Шанс загинути в автокатастрофі вищий у сто вісімдесят разів, але автомобільні аварії не показують цілодобово. Дослідження Масачусетського технологічного інституту проаналізувало поведінку людей після медійного висвітлення терактів. Протягом трьох місяців після інтенсивної трансляції атак кількість людей, які відмовлялися від авіаперельотів, зростала на тридцять два відсотки. Але ймовірність теракту не змінювалася. Змінювалося тільки одне – скільки разів ти це бачив. Повторення створює ілюзію масштабу, а ілюзія керує твоїми рішеннями. Твій мозок обробляє зображення у шістдесят тисяч разів швидше за текст. Це еволюційний механізм. Наші предки бачили хижака і тікали, не читали про нього есе. Сучасні маніпулятори це знають. Дослідження університету Вісконсина показало щось моторошне. Люди, які бачили відео трагедії, запам'ятовували її на дев'яносто три відсотки краще, ніж ті, хто читав текст. Але головне не запам'ятовування, головне – емоційний відгук. Відео активує амігдалу в чотири рази сильніше за слова. Згадай одинадцяте вересня. Не статистику, не текст, а кадр. Літак входить у вежу. Знову і знову. Ти бачив це сотні разів. Воно викарбувалося в твоїй пам'яті назавжди. Соціальні мережі посилили цей ефект у тисячі разів. Тепер кожен може транслювати жах у реальному часі. Теракт у Парижі, пожежа в Лондоні, повінь у Німеччині. Ти бачиш це з десятків ракурсів, від десятків людей. Твій мозок не розуміє, що це одна подія. Він реєструє кожне відео як окремий випадок. Ілюзія частоти множиться. Страх стає вірусним. Буквально. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік.
Французький соціолог Гюстав Лебон публікує книгу «Психологія натовпів». Він пише щось моторошне. В натовпі людина втрачає свідому особистість. Вона стає автоматом, керованим волею, якої вона більше не контролює. Лебон не знав про нейробіологію. Але він розумів механізм. Страх заразний. Буквально заразний, як вірус. Дослідження Корнельського університету та Facebook у дві тисячі чотирнадцятому році стало скандальним. Вони таємно маніпулювали стрічками шестисот вісімдесяти дев'яти тисяч користувачів. Одним показували більше позитивного контенту, іншим – більше негативного. Результат приголомшив навіть дослідників. Люди, які бачили негативні пости, самі починали писати негативніше. Емоції передавалися через екран, без жодного фізичного контакту. Але найстрашніше інше. Негативні емоції поширювалися на тридцять відсотків швидше за позитивні. Страх рухається крізь соціальні мережі, як пожежа крізь сухий ліс. Згадай березень дві тисячі двадцятого. Паніка з туалетним папером. Вона почалася в Австралії. За тиждень охопила всю планету. Чому туалетний папір? Жодної логіки, жодної реальної потреби. Просто хтось побачив, як інші скуповують, і почав робити те саме. Дослідження поведінки в Твіттері показало щось цікаве. Пости з негативним емоційним забарвленням отримують на сорок два відсотки більше репостів. Чому? Бо страх змушує ділитися. Коли ти налякай, ти хочеш попередити інших. Це інстинкт. Але цей інстинкт перетворює тебе на передавача паніки. Алгоритми соціальних мереж знають це. Вони спеціально посилюють емоційний контент. Чим більше ти реагуєш, тим більше вони показують. Створюється ехокамера страху. Ти бачиш лише те, що підтверджує твою тривогу, а все, що могло б заспокоїти, відфільтровується. Соціальні мережі не відображають реальність, вони створюють паралельну реальність, у якій страх завжди виправданий, завжди реальний, завжди близький. І ти починаєш жити в цій реальності, навіть коли за вікном все спокійно. Наляканий народ не бунтує, він просить захисту, він жертвує свободою заради безпеки. одинадцяте вересня дві тисячі першого змінило Америку назавжди. За сорок п'ять днів Конгрес прийняв патріотичний акт. Жодних дебатів, жодної критики. Страх зробив неможливе можливим. Урядове прослуховування, обшуки без ордеру, затримання без звинувачення – все це стало законним. Дослідження Pew Research Центру показало моторошну статистику. Відразу після терактів вісімдесят шість відсотків американців підтримували обмеження громадянських свобод для безпеки, завжди для безпеки. Коли людина боїться, вона готова віддати владу комусь сильнішому, комусь, хто обіцяє порядок. Історія повторюється знову і знову. Кожна криза породжує нові повноваження, які ніколи не повертаються назад. Страх – це індустрія, багатомільярдна індустрія.
Фармацевтичні компанії знають це краще за інших. Свинячий грип, пташиний грип. Кожна епідемія – це прибутки. Компанія Pfizer під час пандемії коронавірусу збільшила прибутки на дев'яносто п'ять відсотків за рік. дев'яносто п'ять відсотків. Військово-промисловий комплекс заробив трильйони на війні з тероризмом. Акції оборонних компаній зростали кожного разу, коли рівень загрози підвищувався. Lockheed Martin, Boeing, Raytheon. Їхні графіки прибутків ідеально корелюють з графіками страху. Це не збіг. Дослідження Брукінгського інституту підрахувало вартість війни з тероризмом – вісім трильйонів доларів. Хтось заробив ці гроші. Страх платить. Дуже добре платить. І хтось має інтерес продовжувати його підтримувати. Найефективніша цензура – це самоцензура. Коли люди бояться, вони замовкають самі, без наказів, без репресій. Просто мовчать. Китайська система соціального кредиту довела це ідеально. сімсот мільйонів камер спостереження, система розпізнавання облич. Але головне не технологія, головне – страх. Люди знають, що їх бачать, і поводяться відповідно. Дослідження показало, використання систем масового спостереження зросло на триста відсотків після пандемії. Аргумент завжди один – безпека, захист, контроль за поширенням хвороби. А потім контроль просто залишається. Назавжди. Наляканий народ, керований народ – це правило старе як світ. Є момент, коли все змінюється, коли ти раптом бачиш патерн. Це не приходить поступово, це як спалах. Одна деталь, одна невідповідність, і раптом ти розумієш, тебе весь час обманювали. Психологи називають це моментом прозріння, коли твій мозок нарешті з'єднує всі точки. Але система не хоче, щоб ти досяг цього моменту. Вона робить все, аби ти залишався в тумані. Перша річ, яку ти помічаєш, це диспропорція. Вони кричать про загрозу, яка статистично менша за удар блискавки. триста людей гинуть від тероризму, шістсот п'ятдесят тисяч від хвороб серця. Але весь ефір про перше. Жодного слова про друге. Чому? Бо серцеві хвороби не дають влади, не виправдовують контролю, не змушують тебе відмовитися від свободи. Потім ти помічаєш мову. Вони ніколи не говорять спокійно. Завжди жахлива загроза, завжди безпрецедентна криза, завжди емоції замість цифр. Дослідження Масачусетського технологічного інституту показало шокуючу річ. Новини з емоційними заголовками отримували на сімдесят відсотків більше уваги, але містили на п'ятдесят відсотків менше фактів.
Це не помилка журналістів, це стратегія. Емоція блокує аналіз. Ти не думаєш, ти реагуєш. А потім приходить найтемніше усвідомлення. Вони завжди поспішають тебе. Немає часу. Треба вирішувати зараз. Патріотичний акт триста сорок дві сторінки, прийнятий за сорок п'ять днів. Сенатори навіть не читали його, просто голосували. Страх не дає часу подумати. І це теж навмисно. Справжні рішення потребують часу. Маніпуляції – навпаки. Коли тобі кажуть «ти або з нами, або проти нас», знай, це вже не дискусія, це тиск. Здорові суспільства мають десятки думок, токсичні – лише дві. І якщо ти посмієш засумніватися, тебе назвуть зрадником, ворогом, загрозою. Дослідження показало моторошну кореляцію. Режими, що заборонили критику, на вісімдесят два відсотки частіше вдавалися до масових репресій протягом п'яти років. Заборона на питання – це не захист, це підготовка до чогось гіршого. І коли ти це бачиш, вже не можеш розбачити. Страх – це не емоція, це технологія. Найдавніша форма контролю, що існує. Вона працювала в Римі, працювала в нацистській Німеччині, працює зараз. Механізм незмінний. Створи загрозу, посили її, запропонуй себе як рятівника, отримай владу. Філософ Бертран Рассел писав: колективний страх стимулює інстинкт стада і веде до конформізму. Він розумів, наляканий народ не думає, він підкоряється. Але є одна річ, якої система боїться більше за все. Людина, яка відмовляється боятися, не тому, що вона безрозсудна, а тому, що вона бачить механізм. Сьогодні ти можеш зробити три речі. Перше. Зупинись перед реакцією. Коли бачиш тривожну новину, не ділися нею миттєво. Зачекай годину, перевір джерело, запитай себе, кому це вигідно. Друге. Шукай цифри завжди. Емоційні заголовки ховають статистику, реальні числа руйнують штучний страх за секунди. Третє. Говори про свої сумніви вголос. Система тримається на мовчанні. Коли одна людина каже «я не впевнений», інші відчувають дозвіл сумніватися. Страх живе в ізоляції, відкритість його вбиває. Це не героїзм, це гігієна мислення, щоденна практика, яка тримає тебе людиною. Бо в світі, де маніпуляція стала нормою, здатність думати самостійно – це акт опору. Тихий, особистий, але найсильніший, який існує. Питання не в тому, чи маніпулюють тобою. Питання в тому, чи продовжиш ти дозволяти це робити. Якщо це відео змусило тебе замислитися, поділися ним, підписуйся на канал, попереду ще багато незручних істин. Найнебезпечніша влада, яку ти можеш комусь дати, це влада над твоїм страхом.